1096 днів. 26 304 години. День, який розділив на до і після життя країни, мільйонів українців, нас, криворіжців. Війна, шлях до перемоги. Кривий Ріг, 3 роки сталевого опору.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
В багатьох містах України було чутно вибухи.
Вибухи пролунали і в Кривому Розі. Тривога і паніка – головні емоції того драматичного ранку. Вже у перші години повномасштабного вторгнення найдовше місто Європи стало на оборону України.
Мы все работаем. Никто никуда не бежит, бежать не собирается. Украинцы умеют объединяться. Мы сегодня все вместе, без деления на партии, политические предпочтения и вчерашние разногласия. Это было в другой мирной жизни. Наша цель – сохранить нашу страну, наши города.
Аби не допустити ворожі війська до Кривого Рогу, було прийнято рішення заблокувати злітну смугу в аеропорту, всі шляхи перекрити важкою технікою. Другий день війни. Російські війська здійснюють спробу посадити свої літаки на Криворізький аеродром. Але злітну смугу за наказом Олександра Вілкула було заблоковано ще в перший день війни і повністю відключено геолокацію. На той час у Кривому Розі не було підрозділів української армії. І якби російський десант зміг тоді висадитись у нашому аеропорту, ворог би отримав базу у центрі України. І це б змінило хід війни. Росіяни продовжують бити по військових об'єктах, аеродромах, нафтобазах. Кривий Ріг зміцнює оборону. В'їзди до міста перекриті блокпостами. Олександр Вілкул віддає розпорядження задіяти всю наявну комунальну техніку і машини гірничих підприємств на побудову ровів і укріплень на підступах до міста. Третій день війни. 300 одиниць ворожої техніки рухаються з боку Херсона в напрямку Кривого Рогу. Наші гелікоптерники відсікають половину ворожої техніки в районі Баштанки. Саме ці історичні події стали основою для поштової марки з серії героїчних подвигів українців «Доброго вечора, ми з України».
Тому що йшли дожді, і ґрунтовими дорогами ворог не мог пересуватися, лише асфальтними. А там стояла наша промислова техніка. І Використовуючи цю змушену зупинку ворога, Олександр Вілкул передав координати нашим авіаторам штурмової авіації і гвинтокрилів, які майже всю техніку знищили, а техніка, яка вціліла, російські вояки її кинули.
150 одиниць ворожої техніки підійшли до Нового Бугу. Просування ворожої розвідки на двох БТРах зупинили білази на в'їзді до Кривого Рогу. Та ворог не полишав спроби дійти до нашого міста, розуміючи, що Кривий Ріг – ласий шматок і ключ до завоювання центральної частини країни. Через співпрацю з колаборантами війська РФ продовжували наближатись до міста. Важливе залізничне сполучення у Херсонській області зруйноване. Ситуація загострювалась щодня, як і росли черги біля військкоматів з людей, готових вперше взяти до рук зброю, і тих, хто мав бойовий досвід і вважав справою честі стати на захист своєї країни.
Коли в 22-му році, 24 лютого, до нас прийшли неблагополучні сусіди, то рішення пройшло дуже швидко. До мене позвонив мій друг, ми разом з ним служили, він мене запитав, що маємо робити. Я кажу, а що ми маємо робити? Ми маємо відповідати за себе, ми повинні йти, тому що у мене двоє діток, дві дівчинки, хоч і дорослі, а все одно ж діти. У мене є онук, у мене є друзі, є країна, яку я люблю.
Хлопці там стояли, казали, ми Кривий Ріг нікому не здамо. Коли на Криворіжжі стояли, Нікопольщині, коли була, на Херсонщині, ви б бачили очі хлопців, які рвались вперед, коли ми двигались вперед на Херсонщині, без їжі майже. Чому? Тому що їжа була, і сухі пайки там були, і ті раціони були, все це було, і вода була, все було, але всі рвалися тільки вперед. Тому що відчували такий дуже великий підйом енергійності, що ми готові були там і ночами не спати, аби рухатись вперед, визволяти нашу батьківщину.
День четвертий. У місті триває будівництво глибоко ешелонованої оборони. Кривий Ріг згуртувався у спільній справі. Задача одна – не дати ворогу захопити рідне місто. До Кривого Рогу прибувають переселенці з окупованих міст та сіл. Штаб допомоги в Народному домі працює цілодобово. День п'ятий. Продовжується евакуація мешканців з фронтових територій. Вперше з 1941 року у Кривому Розі звучить бойова сирена. Мешканці стійко тримаються. Криворізький характер у дії.
50 одиниць військової техніки 11-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади «Зулан-УД» наблизилися до Інгульця на відстань 200 метрів. Завдяки трофейному БМ-21 «Град» рота охорони Центрально-міського РТЦК відбила ворожу колону від повністю незахищеного Інгульця.
Так склалося, що у відповідності до отриманої інформації, яка надійшла зі штабу оборони міста, в районі населеного пункту Південна околиця Тихий Став було виявлено скупчення противника і була поставлена задача нанести вогневе враження. Ця точка, на якій ми зараз знаходимося, найбільш підходила до ефективної дальності стрільби, тому підрозділ займав це місце. Від військової адміністрації був переданий виріб БМ-21, який був трофейний. Він був на той час пошкоджений. Завдяки діям особового складу і допомоги військової адміністрації, підприємства міста, ця машина була поставлена на ремонт, вона була відновлена, люба, яка була необхідна допомога зведеним підрозділам, які виконували задачі навколо міста Кривий Ріг, вона знаходила підтримку у Олександра Юрійовича, і підрозділи забезпечувались по мірі можливості всім необхідним.
У перші 3 тижні війни у місті не було армії. Один батальйон тероборони, який тільки формувався, кадрові частина Нацгвардії зі стрілецькою зброєю та 2 міномети.
11 я прибув сюди 2 березня. Спочатку зайшов до голови Ради оборони міста, в той час був Вілкул Олександр Юрійович. Ми з ним познайомились, тому до цього часу я не був з ним знайомий. І потім ми зайшли на нараду. Після цього ми визначили самі небезпечні напрямки наступу противника. А для нас це було перше, це Миколаївський напрямок, відповідно, і Херсонський напрямок. У взаємодії, ну, на цей час, щоб ви розуміли, в місті до 5 березня нікого крім нас. Було визначено завдання. Перше, саме головне, не допустити противника на місто Інгулець, тому що ми розуміли, що місцевість вона така важка, і потім вона знаходиться на висоті над містом Кривий Ріг. Ми розуміли, що після цього город буде прострілюватися ну. По-друге, ми для себе визначили смугу, за яку ми не повинні допустити противника. Деякі сили ми були зосереджені на Кіровоградському напрямку, тому що була думка, що противник пройде через Снігурівку і вийде на трасу на Кривий Ріг. Основні сили і засоби – це на Миколаївський напрямок і Інгулецький напрямок. Десь після 5 березня сюди зайшло оперативне угруповання військ Каховка, і десь 15-16 березня сюди почала заходити 60-та окрема піхотна бригада. Основним видом озброєння це було стрілкове озброєння, ручні противотанкові гранатомети. Ну, такого важкого озброєння у нас не було, тому що бригади 60-та заходила, взагалі нічого немає, ні бронежилетів, машини зломані, техніка зломана. Тобто все, що у нас доходило, сюди заходило, вони були, ну, на мою думку, не були боєготові. Вот это майно, паливо, їжа, все забезпечення, это все чисто заслуга Ради оборони міста во главе з Олександром Юрійовичем Вілкулом. Это я, ну, то, що я бачив, тому що, ну, ті волонтери, які там до нас приходили, там, давали якісь там два бронежилети, це не партія десь 100-200. То, що я бачив, Рада оборони міста наладила поставки, і ми забезпечили і 60-ту бригаду, і війська територіальної оборони, тому що після того, як ми зрозуміли, що два батальйони територіальної оборони взагалі для такого міста, ну це мало. Ми розпочали формування 3-го, 4-го, 5-го батальйону.
Тут ми в кількості 16 чоловік на цій дорозі і на тій дорозі 16 чоловік. Більше людей не було у нас. І ми тут готували оборону. Потім на слідуючий день перенесли окопи на 500 метрів вперед, тому що тут стояла оця газова підстанція. Ось з цього починався історія нашого другого батальйону. Ось цього починалася оборона города. На город йшло дві колони. Одна колона йшла на Радушне, друга колона йшла на Шестерню. Олександр Юрійович Вілкул разом з Піскуном домовилися з вертольотною ескадрильєю, вони одну колону знищили, зупинили одну колону, а друга колона йшла сюди. І ми ось сюди робили рубеж оборони для того, щоб боронити місто. Іменно на цьому місці. Оці окопи, отут стояли мої кулеметники, мої гранатометники на цьому бугрі, в цих окопах. Це місце для мене дуже важливе, і я їм дуже-дуже дорожу. Ми почали формуватися 25-26 лютого почали формуватися. 28 лютого ми вже виставили перші рубежі, це на Радушному, на Лісопитомнику і на Югоку, нижче 5 кілометрів від Югоку. А ми прості криворожані, які прийшли, бля, по зову Серця боронити рідне місто. З великої підтримки нашої криворізької адміністрації і військової адміністрації був сформований наш другий батальйон. Якщо чесно сказати, якби не військова адміністрація міста, ну, я б не знаю, як би склалася оборона нашого вообще району, нашого міста, нашого району і вообще усієї Херсонської, ну давайте так, Криворізький район, ну, стоїть, велика-велика заслуга цього – це нашої криворізької адміністрації. Завдяки Вілкулу, завдяки Піскуну, завдяки Хліваку, завдяки всім председателям районних совет, райисполкомів. Це такі вони зробили титанічний труд для того, щоб боронити наше місто.
Ми добровольча армія українська, і ми все время знаходились на нулю, весь час на нулю. У нас немає, ми не на другій лінії оборони, ми на третій, ми все время в перших рядах. Не вистачало всього. Цієї війни повномасштабної не вистачало всього. Це тяжкого озброєння, це хороших машин не вистачало, бо техніка, яка була, вона не витримала, вона одразу сіла. Колона була розбита під Снігирьовкою, і там вже почали орки окапуватися. Ми з побратимами вирішили добивати остаток колони, який пішов на Кривий Ріг. Так ми попали в цей Херсонський напрямок. В цей період, коли вже нам було дійсно тяжко, вже люди, коли з Миколаєва вибили всіх, люди забули, що таке війна. І було тяжко. І в цей період з'явився у нас, до нас приїхав познайомився Жеребило Сергій Васильович. І так ми попали до пана Вілкула Олександра Юрійовича, і він нам дуже сильно допомагав. Завдяки йому ми розрослися з окремої тактичної групи «Арей» в батальйон «Арей».
Один із напрямків, який планував використати ворог, це південний напрямок нашого міста, адже саме південна околиця нашого міста, житловий масив Інгулець, знаходиться найближче до Херсонської області. І в перші дні війни, якщо ви пам'ятаєте, ворог вийшов на кордони, адміністративні кордони Херсонської, Дніпропетровської області і стояв досить близько до житлового масиву Інгулець. Потім, уже коли ми виконували бойові завдання і брали перших полонених військових Російської Федерації, вони нам розповідали про те, що їхнє командування ставило їм задачі на початку березня зайти на житловий масив Інгулець, зайняти промайданчик Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату з подальшим рухом на Кривий Ріг. Дякувати Богу, це не вдалося. Але якби це вдалося, не дай Боже, то житловий масив Інгулець це був би аналог Бучі чи Ірпіня. Це б створило для ворога великий плацдарм для подальших наступальних дій на наше місто. Ми тоді сміялись, Казали про те, що військових у нас мало, зброї у нас мало, у нас були екскаваторщики, екскаватори, техніка комунальних підприємств, промислових підприємств. І ми працювали нон-стоп, будували фортифікаційні споруди, лінію оборони, першу, другу, третю. Я завжди з теплотою згадую тих людей, які працювали самовіддано 24 години на добу. Це звичайні хлопці, звичайні мужики, які просто золоті люди. Якби не було такої згуртованості і національного піднесення всього народу, всієї громади нашого міста, якби не було чіткої координації дій, то, можливо б ми сьогодні в Кривому Розі відчували все по-іншому.
Планування, ретельне планування, це і підготовка військ до ведення наступальної операції, наступальних боїв для бригад. Ось, і це саме ведення наступальних дій. Ключову роль відіграла 60-та окрема піхотна бригада, 17-та танкова, 128-ма гірсько-штурмова. Це саме ударна сила наступального угруповання.
Завдяки своєчасним стратегічним рішенням військових та команди Олександра Вілкула просування російської армії до Кривого Рогу було зупинено. Тим самим було змінено хід воєнних дій. 3 роки сталевого опору. Захищаємо, працюємо, живемо заради України. Навчились робити те, чого не вміли. Форма Made in KR. Тактичне взуття на кожен сезон. Надійні бронежилети, страйкбольні навчання, габіони за натовським стандартом, стабільна допомога військовим підрозділам, спецобладнання, що допомагає ефективно протистояти ворогу в повітрі, нові безпілотні літальні апарати, ноу-хау Кривого Рогу, батарея мобільної реактивної системи залпового вогню із народною назвою «Партизан». Залізна відсіч ворогам, надійне плече для героїв, безпрецедентна допомога військовим.
Окупантам не вдалося захопити Кривий Ріг. Згуртованість і тісна взаємодія військових підрозділів Ради оборони під керівництвом Олександра Вілкула, міської влади не залишила шансів окупантам, які обламали зуби об сталевий характер залізного міста. Ворога, який хотів прорватися через Кривий Ріг на Дніпро і далі до центральної України, було зупинено. Одна з найбільш успішних операцій, яка, без сумніву, увійде до підручників з військової справи – звільнення Херсонщини. Ціною героїчних зусиль ЗСУ спочатку звільнили правий берег Дніпра. Ворог більше не міг обстрілювати Кривий Ріг із РСЗВ та артилерії. Викликом воєнних років для міста стало водозабезпечення. Спочатку Кривий Ріг пережив масований ракетний удар по головній гідротехнічній споруді – дамбі Карачунівського водосховища. Згодом місту вдалося вистояти у масштабній катастрофі, яку спричинили окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. Затоплені тисячі будинків, під водою цілі села і вся гідроспоруда колись потужної Каховської ГЕС. Зруйнована ворогом дамба утримувала близько 18 мільярдів кубометрів води. Дніпровську воду з Каховки через південне водосховище отримували 2/3 споживачів нашого міста. Тоді, у червні 23-го року, сотні тисяч мешканців Кривого Рогу та Криворізького району залишилися без води. Першочергове завдання – виграти час. Нереальні задачі, рішучі дії, виважені рішення, потужна команда і досвід, консолідація міської і державної влади, унікальні проєкти і технології. 3 місяці в очікуванні нового водогону місто жило в режимі жорсткої економії води. 19 вересня у Кривому Розі зняли всі обмеження щодо водопостачання. Ворог випробовував на міць українців вогнем, водою і темрявою. Попри надскладні іспити на виживання, Кривий Ріг вистояв.
У місті працюють понад 200 пунктів незламності, більше 300 укриттів. У Кривому Розі відновили роботу всі ДЮСШ та спортивні клуби, позашкільні мистецькі заклади для дітей. Працюють офлайн-школи та дитячі садки. Кривий Ріг зміг не тільки не скоротити соціальні видатки, а й розширити міську соціальну програму. Програма соціальної підтримки криворіжців унікальна для України. Вона охоплює всі соціально незахищені категорії мешканців. Це понад 50 видів грошової допомоги. Найдовше місто Європи з безоплатним проїздом у комунальному транспорті. Значна економія для сімейного бюджету криворіжців та гостей міста. Безкоштовні проднабори для вразливих категорій криворіжців, допомога військовим і сім'ям захисників, підтримка родин полеглих героїв. Окрема стаття видатків – допомога людям, чиє житло знищене повністю або зруйноване внаслідок ворожих атак. Кривий Ріг на фоні інших міст вирізняється унікальною програмою допомоги. Це компенсація на купівлю іншого житла, відновлення будинків і термінові виплати на першочергові потреби. Нова політика – політика героїв. Ще одна криворізька практика, яку не раз відзначили на урядовому рівні як досвід, вартий поширення по всій країні. Це 70 різних заходів за 10 основними напрямками, об'єднаними масштабну комплексну роботу. У найскладніших умовах війни місто реалізує спільні проєкти з міжнародними партнерами. Кривий Ріг має потужний досвід співпраці з найбільшими організаціями світу, благодійними фондами, користується довірою й авторитетом серед партнерів. Важливі стратегічні рішення команди Олександра Вілкула спільно з військовими не просто врятували Кривий Ріг від окупації та руйнування, були недопущені найсумніші сценарії, коли хід війни міг отримати кардинальні зміни. Злагоджені дії наших захисників, Ради оборони, волонтерів врятували не лише Кривий Ріг, врятували Дніпро, Запоріжжя та інші міста.